Слава Україні, героям слава, слава смерть ворогам!
День починається у Бахмуті майже як в В'єтнамі, іноді навіть краще. Військовослужбовцем я став у 21-му році, прийшов до частини 3017 3-ї бригади оперативного призначення. Трошки пройшов КМБ і почалося повномасштабне вторгнення. Одразу з 24 лютого ми виїхали на окружну Харкова, на 602 мікрорайон. Ну і там вже почалися наші перші бойові дії. Якщо раніше ми думали, що там контакти — це щось страшне, щось не, ну, не знаю, нереальне, то тут все набагато гірше. Якщо на харківському напрямку там були групи чисто, які виконували якісь окремі задачі, там зараз в цьому напрямку проти нас воювали майже всі, від мобілізованих до ЧВК «Вагнер», до якихось спецпідрозділів, до гуровців. Ми були майже в оточенні вже. Ну, знаєте, коли заженуть людину в угол, вона вже включає всі свої 8 відчуттів, не знаю, чи скільки їх там може бути, і просто робить свою роботу. Ось таке у нас було позавчора. Ми були в нашому зданні, так сказати. Ми тримали оборону, крайній рубіж. У нас було, якщо противник там на 3 години, на 12, на 6, то з 3 годин, наскільки, ну, по нас був плотний вогонь, що ми на 3 години вже не бачили нічого. І зайняли кругову оборону в зданні, і вже пройшла інформація, ну, з дрона замітили, що ворог зайшов до нас в будинок. Звісно, почався контакт. Люди підготовлені. Ми засипали двері, поставили розтяжки та тримали оборону, скільки це було можливо. Відстрілювалися цілий день, там, я не знаю, в мене там уже пулемет клинив. Сили на фронті мені дає моя родина, люди, яких я оберігаю, неважливо, хто це буде. Це діти, які можуть посміхатися, можуть ходити в школу. Та й всі інші люди. Українці мені дають наснагу. Воїном ти стаєш, коли ти переходиш це все. Переходиш страх, переходиш переживання, переходиш відчай. Не треба не поважати ворога, треба самому рости і в цьому напрямку, щоб була можливість як можна краще виконувати свою бойову задачу.